Якось раз одної днини зібралися три спортсмени і теревенили охоче про учинки парубочі.
Я гантелі піднімаю, гирю високо тримаю. Ось як біцепс накачав, більш таких не зустрічав.
А я бігаю постійно і тренуюсь професійно. Тож мої спортивні ноги запорука перемоги.
Бокс завжди в усі віки справжній спорт чоловіків. Тренувань не пропускаю, за кличків уболіваю. Мрію бути, як вони, вигравати всі бої.
О, а хто це там іде? І дівча якесь веде. Це Віталік.
Здоров, брате, ти дитячий вихователь?
Зірочка ця у спідничці, моя крихітна сестричка. Я, як брат, про неї дбаю, від поганців захищаю і зі школи забираю, бува, казку прочитаю. Це вам, хлопці, не забава, справжня чоловіча справа.
Щось мені пора, піду. Кучугури приберу. І я обіцяв матусі, що допоможу бабусі.
І я маю наразі стіл ремонтувати в класі. Пішли!
Пішли, хлопці.
Кожен з хлопців зрозумів, що даремно гомонів. Бути сильним, спорт любити – це важливо, знайте, діти. Але ще потрібно знати, що про рідних треба дбати. Це обов'язок одвіку будь-якого чоловіка.